Юність смерек, мов незрівнянний світ краси, Черемош хвилями пісню награє, Ватри горять на полонині, ніби цвіт, Мрія й радість, і щастя в них моє. А сонце кругом, далеко лине пісня понад краєм, далеко сині гори за плаями. Гори, гори, там вдалині. Голос трембіт над верховинами дзвенить, Променем зорями в небо ген зліта. Велич Карпат – це моя гордість і краса, Чистими веснами серце розквіта. А сонце кругом, далеко лине пісня понад краєм, далеко сині гори за плаями. Гори, гори, там вдалині. А сонце кругом, далеко лине пісня понад краєм, далеко сині гори за плаями. Гори, гори, там вдалині.
Край, где родились эти песни. Песни Смерички.
Юність смерек, мов незрівнянний світ краси, Черемош хвилями пісню награє, Ватри горять на полонині, ніби цвіт.
Мрія й радість, і щастя в них моє. А сонце кругом, далеко лине пісня понад краєм, далеко сині гори за плаями. Гори, гори, там вдалині. Голос трембіт над верховинами дзвенить, променем, зорями в небо ген зліта. Велич Карпат – це моя гордість і краса, чистими веснами серце розквіта. А сонце кругом, далеко лине пісня понад краєм, далеко сині гори за плаями. Гори, гори, там вдалині. Сонце кругом, далеко лине пісня понад краєм, далеко сині гори за плаями. Гори, гори, там. Вдалині. Юність смерек, мов незрівнянний світ краси, Черемош хвилями пісню награє. Ватри горять на полонині, ніби цвіт, Мрія й радість, і щастя в них моє. А сонце кругом, далеко лине пісня понад краєм, далеко сині гори за плаями. Гори, гори, там вдалині.
Голос трембіт над верховинами дзвенить, променем зорями в небо ген зліта. Велич Карпат – це моя гордість і краса, чистими веснами серце розквіта. А сонце кругом, далеко лине пісня понад краєм, далеко сині гори за плаями, гори, гори, там вдалині. А сонце кругом, далеко лине пісня понад краєм.
Якраз я цей момент дуже добре пам'ятаю. Це була осінь тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року, і я проводив репетицію ансамбля «Смерічка» у Вижницькому будинку культури, тоді на сцені. В залі будинку культури сидів хлопчик, такий симпатичний хлопчина, який уважно слухав ці репетиції. І все не насмілювався, як він потім сказав, підходити до мене. І підійшов хлопчик цей і каже: я б хотів заспівати пісню, щоб ви мене послухали. Я кажу: добре. Це був Назарій, Назарій Яремчук, який заспівав пісню Ігоря Поклада «Кохана». Мені, звичайно, сподобався його такий прекрасний тембр голосу, чисте інтонування. І я е, побачив, що це такий хлопчик, який з нього може бути непоганий співак для тоді самодіяльної ще Смерічки і може бути у парі з Василем Зінькевичем. Я запропонував Назарію співати Смерічці. Він з радістю погодився. І ось почались тоді з ним у мене така творча робота і дружба. Коли Назарій прийшов в Смерічку, я перше, що написав пісню для нього, це «Незрівняний світ краси» на вірші тодішнього студента художнього училища Анатолія Фартушняка. Ця пісня дала йому путівку в життя, тому що ця пісня була досить складною тоді, і для Назарія особливо, але наполегливість Назарія і праця взаємна дала йому можливість заспівати цю пісню. Я написав ще багато йому пісень, і «Зачаруй», і «Матіоли», і «Жива вода». Багато пісень ми виконували і Володимира Івасюка. Пізніше до нас вже прийшов Дворський, теж ми зробили пісню «Стожари». І в сімдесят восьмому році Назарій одержав звання заслуженого артиста України. Так з Назарем я пропрацював більше дванадцяти років.
Юність смерек, мов незрівнянний світ краси, Черемош хвилями пісню награє. Ватри горять на полонині, ніби цвіт, Мрія і радість, і щастя в них моє. А сонце кругом, далеко лине пісня понад краєм, далеко сині гори за плаями. Гори, гори, там вдалині голос трембіт над верховинами дзвенить, Променем зорями в небо ген зліта. Велич Карпат – це моя гордість і краса, Чистими веснами серце розквіта. А сонце кругом, далеко лине пісня понад краєм, далеко сині гори за плаями. Гори, гори, там вдалині. А сонце кругом, далеко лине пісня понад краєм, далеко сині гори за плаями. Гори, гори, там вдалині.